Довгих вісімсот днів і ночей вона чекає свого сина з полону. І ні однієї секунди не сумнівається, що одного разу він обов'язково повернеться додому. І це будуть найщасливіші миті її життя. А сьогодні Олена Гутнік робить все можливе і неможливе, аби це сталося якомога скоріше. Так організований нею флешмоб в підтримку військовополонених з острова Зміїний був по-справжньому вражаючий. В ньому взяли участь старшокласники ліцею номер п'ять, котрі в руках тримали двадцять п'ять портретів полонених і крокували з ними по стрічках, котрі відповідали контуру острова Зміїний. Відчувалось, що хлопці переймались болем, котрі відчувають рідні та близькі полонених.
Якийсь навіть страх за цих людей. Ну, от, я не розумію, як так, що вони досі в полоні. Ну, жалко, що такі люди хоробрі. Я б, не, наприклад, не зміг, коли на мене пре оця велетенська штука, корабель з кучу, купою гаубиць, озброєних людей, і ти тут, ну, в двадцяти п'ятером стоїти там з цим автоматом. Вони герої, вони справжні герої, вони заслуговують на пошану, на звання Героя України.
В полоні зараз дуже багато наших військових. Що ти всім їм бажаєш?
Триматися далі, сподіватися, що ми все-таки переможемо і визволимо всіх, і що не забудемо усіх тих наших братів полеглих, які віддали наше своє життя за нашу державу. Що скоро настане мир і всі повернуться додому, до своїх рідних, до своїх домівок.
Це обов'язково буде, а поки що двадцять п'ять із вісімдесяти двох відчувають кожного дня наругу ворога. В них зв'язані руки, зав'язані очі і немає можливості вийти на волю. Та ми повинні розуміти, що кожен день полону вбиває, і для них кожен день як вічність. І це не просто слова. За ними невимовна біль і сльози матерів, дружин, дітей, тих, для кого вони найдорожчі. І цей вісімсотий день скроплений їхньою кров'ю. Тому керівництво нашої держави повинно зробити все можливе, аби ці сміливі хлопці повернулися живими.
Тільки дуже сильна жінка, тільки мати може чекати свою дитину скільки часу з полону і свято вірити в те, що він обов'язково повернеться, навіть не маючи звістки від нього.
Так, вже вісімсот днів ми чекаємо сина з полону і ще двадцять п'ять хлопців зі Зміїного у полоні. Ми чекаємо, віримо, тримаємось, підтримуємо друг один одного і робимо все можливе для того, щоб наблизити повернення наших хлопців. Ми проводимо міжнародні зустрічі, ми проводимо регіональні зустрічі і як родини захисників, і як громадські організації.
Ми намагаємось зробити все можливе.
Хто вам допомагає?
Нам допомагає і координаційний штаб, нам допомагає, і управління розвідки допомагає. Також ми організувалися в громадську організацію про тих, про кого мовчать. Від родини кожного оборонця Зміїного ми представляємо інтереси на всіх зустрічах, як міжнародних, так і регіональних, і місцевих, ну, всі зустрічі від імені громадської організації про тих, про кого мовчать, як представника родин острова Зміїного.
Які вам сняться сни і, звичайно, про що ви мрієте?
Дуже мрію е, отримати той самий завітний дзвінок і три слова «Мама, я вдома».
Будемо вірити в те, що найближчим часом це обов'язково здійсниться, і всі двадцять п'ять синів повернуться до своїх матерів, на свою батьківщину.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягій, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.